Усе більше років відділяють нас від жахливих подій Великої Вітчизняної війни, яка, увірвавшись у мирне буття, наклала темну печатку на людські долі, принесла неймовірні страждання та численні випробування. Навіть той, хто у війну не був на фронті, зміг відчути на собі її пекельний подих. Спогадами про війну з нами поділиться Сорочан Тіна Петрівна.
Вона застала нас, спали ми. Приходить Росильна, та, що в конторі робила, у вікно стукає, каже кум Петро, бо кум, уставайте і собирайтесь до контори, всіх мужиків собирають до контори, війна почалася. Це ночі вона прийшла. Ухватилася й мама, і батько, а ми ж вже ж той пішли туди до контори. На ранок готовте торби і забирають усіх на війну. Ну і на війну забрали, батька забрали, а маму, я ж оце, дівчата, я ж не можу, я ж плачу. Батька забрали на війну, а маму відвезли полумертву в больницю в Устиновку, серце в неї. А ми осталися з сестрою вдвох тільки. А тоді мама вернулася. Там лічили її. Вернулася.
Скільки вам було років і чи була у вас якась освіта?
Стільки було років. У 41-му війна почалася, а я 32-го. А?
9 років.
9 років, а 5 років війна йшла. 5 років війна. Кажу, як німці вступали, ми ж оце всі там на нашому краї. Дітей було багато в кожній сім'ї, по три, по чотири, це в нас тільки двоє було. Німці на мотоциклах, на чорних мотоциклах їдуть, і це коло кожної хати стають, і біжать у курятник, у погріб, бо тоді ж не було холодильників. У погріб таскають масло, молоко, сир, крашенки у курятнику деруть. І ну, нас не зачіпали, не били, не били, не били. І це забрали все і сіли на мотоцикли і поперли.
Яка доля спіткала вас, вашу родину під час війни?
Важка доля. Мама сама була, нас дві було. Ще не, ми ж на роботу не дуже ще ж ходили. У школу ходили, школи не було при німцях. А це вже після школи я 5 класів кончила і все. Важко жили, не було чим топить у хаті вікна позамерзали.
Де ви провели воєнні роки?
Дома, в п'ятихатках. Де ж, ніде не виїжджали, ні, і те, із мамою.
Чим займалися щодня? Яка?
А чим займалися? І сапали, і садили, і усе робили, що треба було. Мама було йде на роботу, а ми вдома і сапаємо, і той по дрова їдемо, і з літа заготовляємо.
Що ви робили у вільний час?
У вільний час купалися, аж вода розлітала. Або там по-сусідськи був такий нагоди Вітька Слінченко, він у Дніпропетровському. Він такий нагоди, як я, його гармошка. Як заграє, всі туди танцюємо, аж пиляка вгору. Босі, босі або в лаптях, із лапті з того, із валу виплетені.
Мгм.
Танцюємо, аж пиляка вгору.
Який був щоденний раціон родини? Чи важко було знайти їжу та одяг?
О, звісно, що важко. Ходили в плетених спідницях із валу.
Мгм.
Понімаєш? Самі плели. Поплетем рівно, шиємо. І це так отако. І те, одяг такий був. Платічко одне було святне й будне таке, простеньке платічко розовеньке. Йому хоч і на роботу ще ж ходили, бо треба було щось заробити на хліба кусок. Бо як підемо на роботу щось там, чи воду носить, чи що, то дадуть кіло пшениці, а те кіло пшениці воно важке, і хлібину таку куплену. А я завжди щось получала, це кіло мені й кіло Каті дадуть. Прийдемо на жорна, пожурнуємо, от сіємо висівку, мама зварить заколоту, не зажарена, тільки зварена й посоляна. І це поділе по тарілки мені і Каті собі, це поїмо, і це аж до вечора. А ввечері получаємо той пайок, ту хлібину, я завжди получала. Оце так питалися. Хаврашки їли, ракушки їли, рибу тканкою ловили, їли, гірчаки їли. Оце так, оце, тепер оце я кажу, тепер усі панота. А ми колись жили у хаті холодно, на шкафі вода замерзала, на вікнах отако намерзне. А в печі розтопірка горить, піч затуляна рядном і рядно постеляне, і рядном укривалися.
Отак жили.
Які ціни були на продукти та речі широкого вжитку, наприклад, мило, сірники?
Тоді дешеве було все.
Що?
Дешеве, і той мій дядько, мамин брат, возив із Кривого Рогу чи з Дніпра, не знаю, відкіля машиною. Ото і мило, печатне, тоді ж порошка не було. То заїде до нас ночувати, сам жив у Береславці, то заїде до нас ночувати, оставе мила мамі той. Тоді було що, 60 копійок оте мило просте, брусочок.
Да.
А тепер мать 6 рублів, да?
Да, і більше.
Ну, а тоді було 60 копійок.
Чи працювали на селі медичні заклади, освітні заклади, церква?
Ні, не працювали, ні медичні, ні освітні не працювала. А вже після війни оце сюди ходила в школу, тільки не в совхоз, у Требинську.
Да. А чи працювала радіомережа?
Радіо?
Радіомережа, да.
Радіо було.
Було?
Було, радіо було, а світу не було. Світу не було, а радіо було. Світили, у кого 12 рік, то це вважалися багачі, а у кого 5 рік, то бідняки. Лампи, 12 рік і скло. А то менші лампи, то вважались бідняки, а в кого 12 рік. У нас мама ткала, то ми не дуже так сильно бідували. Мама ткала на верстат. І трохи за аршин, а той аршин 70 сантиметрів, 75. За аршин там копійки, не знаю, стільки платили.
Як ставилися до людей представники ворожої нації? Грабували, ображали?
Ні, тоді не було ні вбійства. Ходили бідні люди, просили хліба, просили зночувати, пускали. Було в хату внесем в'яжку соломи, коло печі розстелим і все одно пускали ночувати людей. Ходили.
Чи були з боку німців прояви доброти і людяності?
Да. У нас у селі стояло 10 німців, ну, які там начальники. А коли калмики заїхали, а калмики як заїдуть, вони знущалися дуже з людей. Там на Котовському, у Бабанки, там бабів прив'язували косима до кроватів і насильничали. А в нас тільки заїхали, ті 10 німців захватили тих калмиків і вигнали. Ні одного з людей у нас не забрали з п'ятихаток. Ні одного. Німці були добріші, як поліцаї. У мене дядько був у партизанському загоні з Береславки.
І він у нас ховався. І 2 неділі не дожив до того, щоб красні вступили. Каже, мама каже: "Гриша, не йди додому". Він каже, як Ольга, я Катю свою тільки сону бачу. І він прийшов у 12 ночі додому, а брат троюрідний побачив його, троюрідний, що прийшов додому і поїхав, заявив у поліцію. І на ранок поліція 11 душ додому до його приїхала. І в хаті викрутили руку праву, глаз викололи і забрали його в Китрисановку туди.
Що ви пам'ятаєте про відступ німців і прихід радянських військ?
Відступ німців і приход радянських військ. Раділи. Вони наших так гнали, а тоді наші вже до Москви, аж до той тоді наші їх як наперли, то вони йшли з паличками, вони, німці, бояться холоду. І та такого шинелю, от, ту пілотку откота, шинелю таку кутається, і це йде. І зайшов один до нас та каже мамі моїй: "Русь, каже, завтра буде Русь тутечки, пух-пух, Русь тут буде", що вже красні все їх нажали.
Які події вам запам'яталися найбільше?
Які події? Ті події, що батька забрали та вбили, а ми людські поверталися, а ми дожидали, дожидали і не дождалися так. Оце події найхужі були.
Як склалося ваше життя після війни?
Після війни? А що, работали. Робили, робили, знаю, як і за трактором, за плужком ходить. Дев'ять плужків, трактор маленький, без кабіни. І оце стоїть нас десь дев'ять душ держить, та ті, що отак от боку ще кояк, а ті, що проти, а трактора не були на резинові, а такі желізні шпори були. Іде трактор, і це все кидає на лице. А треба плужок держати, щоб не зрізати соняшники або кукурудзу, що плужкуємо.
Як ви гадаєте, що потрібно знати нашому сучасному поколінню про ті роки?
Що потрібно знати
Знати нашому сучасному поколінню про ті роки.
про ті роки? Не знаю, Маша, що тобі сказати. Людяність треба мати. Людяність треба мати. Не вбивати.
Дякуємо за розмову і бажаємо вам ще довгих і щасливих років життя.
Ой.